Історії землі стабільності. Шилонен. Вона щойно взяла в руки молот, готуючись розпочати роботу над першим у своєму житті стародавнім ім'ям, але завмерла, не знаючи, як краще ударити молотом. Вона провела всі дослідження та підготувала все необхідне: руда найвищої якості, модифікована піч, перероблені діаграми – все було під її контролем. Отже, куди завдати першого удару? Який візерунок вона має викувати? Скільки ударів потрібно? Тиша заповнила майстерню, і навіть полум'я припинило потріскувати, щоб не потурбувати майстриню. Історія гравера імен Теїз спливла в пам'яті Шилонен. Вона сама вистежила і зібрала цю історію, і тепер вона мала викувати з неї ім'я. Удар молота розірвав тишу. Кожен удар був точним і сильним. Жодна деталь історії не залишалася недомовленою. Коли останні краплі флогістона догоріли і піч почала згасати, перед нею постало зовсім нове стародавнє ім'я. Історія Теїз була відбита в цьому імені і більше ніколи не буде спотворена. Шилонен встала, струсила пилюку з одяга і почала наводити лад у майстерні. Вона нахилилася, щоб кинути в кошик кілька шматків руди. Всі вони були відмінної якості, і їх можна буде використовувати ще раз. Раз, два, три. Шматки руди з брязкотом падали в кошик. Поглинена своїми планами на вечерю, Шилонен не помітила, що в четвертому шматочку руди було щось особливе. З тихим дзвоном ця руда теж упала до кошика, який Шилонен винесла з майстерні і недбало залишила на вулиці. Наспівуючи пісеньку, Шилонен вирушила вечеряти, і тільки наступного дня, приступивши до кування, вона нарешті звернула увагу на цю особливу руду. І, звісно ж, це було око Бога.